Дуже часто підприємці, вони беруть борг в банку і беруть цей борг під заставу. І дуже часто під заставу власного житла, в якому вони живуть. І ризикують цим дуже сильно. Але виходу немає. Бізнес то хотілося розпочати. Це ж була справа, про яку мріяв. Це ж так хотілося з роботи перейти. І ось цей підприємець тепер сидить на лавці з дружиною. Дитина мерзне, її закутують в два-три одіяла. Мороз на дворі, холод, піти немає до кого. І він сидить, підприємець, дивиться на це все і з'їдає себе зі середини, і обзиває себе всіма можливими словами. Бо він підставив не тільки себе, він підставив всю свою сім'ю, і дружину, і дитину тих людей, за кого він взяв відповідальність на себе, і втратив все, створив проблеми. І борг залишається, і залишається потреба ще продовжувати виплачувати цей борг, а вже й майна немає. І він вже думає, що ж в нього можуть ще забрати, щоб погасити цей борг. І дуже часто так стається в підприємців.